І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене другий алхімік. Ось. Є супер обкладинка, це манга. Ось вона така красива. Ось друга. У нас є манга. Це японський комікс, який читається навпаки. Ось. Більше 200 сторінок в цій книгі в наявності перекладено українською мовою всього 4 томи. Ось. В другому томі розповідається, як наш Едвард, сталевий алхімік, на нього напали зненацько Шрам. Ось. Його так прозвали за те, що він вбивав усіх і у нього на лобі був великий шрам. Ось. Та вони його не перемогли, він втік. Ось, і він йому зламав руку. Так сталося, що тепер їм треба їхати в їхнє рідне таке село, як сказати. Ось, щоб йому там полагодили руку, а його брату молодшому йому все тіло, бо його тіло – це пустий обладунок. Ось, там взяли одного з їхніх друзів, так скажемо. Ось, вони туди поїхали. Там живе бабуся їхня опікунка та їхня подруга. Вони двоє механіків, які роблять сталеві руки, ноги і так далі. Ось, тобто протези. У нього були протези з 11 років, йому зараз 15. Ось, він туди постійно їздив, коли у нього були проблеми з руками, з рукою, ногою. Ось. І на нього постійно сварилась, бо він завжди забував про техобслужування його руки. Ось. І у нього доволі була рука міцна і взагалі для того, щоб битися, бо він є державним алхіміком, тому він є, так скажем, військовим псом. Ось, тому йому треба міцна рука і нога, щоб він міг битися і так далі. Але його, так скажем, родина, тобто він з певного віку, дуже малого, це для нього стала як друга родина. Ось. Тому на нього постійно сварились. Він там майже до 11 років, половину життя жив в них.
Ось. Там йому полагодили руку, в нього є ціль повернути тіло брату, а собі руку і ногу. Ось. Тому він попадав в різні пригоди. Ось, наприклад, коли йому зробили руку, він знову почав десь битися, змагатися, не розказую де, щоб вам не спойлерити, просто основу вам розповідаю, що тут відбувається. І там він знову зламав свою руку. Ось тому приїхав, вони почали подорожувати і ще разом з собою взяли свою подругу. Ось вони поїхали в містечко, де є самої столиці, так скажемо, механічних рук, протезів і так далі. І там було багато пригод. Усім рекомендую, на всім до побачення.